Дорогі українці, мужні, відважні, хоробрі, вічні. Яка ти чудова українська мова, мова материнська, моя рідна мова. Сучасна українська мова, вчимося разом. Сучасна літературна українська мова, як живий організм, постійно збагачується новими поняттями, новими термінами, застарілими словами в ужитку. Ось ці архаїчні слова, застарілі вирази, приказки, прислів'я, вони збагачували мову наших предків. Вони в науці відомі в мовознавстві як фразеологізми. Вони свідчили про уважність, дотепність, спостережливість, навіть стиль мови співрозмовника. Відповідно, і вони ж стали окрасою нашої мови як мови великого європейського народу. Українцям була відсутня грубість, вульгаризація, нетактовність, неповага до співрозмовника. Була відсутні слова лайки, слова паразити, тому що українці завжди з повагою ставилися до співрозмовника. Нам притаманне почуття любові до людини, поваги до свободи людини. Ми своє цінували, своїм дорожили, але з повагою відносилися і до інших людей. Історики і мовознавці стверджують, що московити принесли в нашу мову і грубість, і дикунство, і лайку. Я зішлюсь на власний досвід у дитинстві, а це 60-ті роки ХХ століття, бабуся і дідусь, які виховували мене маленьким, вони вживали ось такі застарілі архаїчні слова, фразеологізми, які І сьогодні можна почути, але, певно, в глибинці в сільській, від людей старшого покоління. Вони таки дійсно є окрасою і прикрасою нашої літературної української мови, і вони до нас повертаються. Вони збагачують наше мовлення. Тож вчимося разом. Авгієві стайні або конюшні – це про дуже забруднене, занедбане приміщення, а також про справи, які вкрай запущені. Аж гай гуде – казали про успішність, про результативність тієї чи іншої праці. Аж мороз поза шкурою пішов – це відчуття холоду, відчуття страху. А за живіт братися – себто реготати. Азбучна істина – це про щось просте, усім відоме і зрозуміле. Ані руш, себто не рухатися. Бабине літо – це про теплі дні, сухі, як правило, початок осені. Байдики бити – це байдикувати, нічого не робити, нічим не займатися. Баляндраси точити – вести пусті розмови, без задніх ніг, значить, натомившись, міцно спати. Без зайвих слів – це швидко, не гаючи часу, виконувати якусь роботу. Без пари з рота, себто мовчки. Без сьомої клепки казали про людину без здорового глузду. Березової каші давати, карати різками. Відомо, що в давні часи в школах дітей карали березовими прутиками. Бити по кишені – себто завдавати збитків. Бити себе в груди – це лукавити, нещиро присягатися. Біла ворона, як правило, казали, і зараз це можна почути про людину, яка різко виділяється серед інших своєю поведінкою чи своїм зовнішнім виглядом. Бісики пускати, себто залицятися, кокетувати, а блискавки метати – це гнівно говорити або погрожувати. Блудний син – казали про людину, яка не підкоряється традиціям або суспільній поведінці, етиці. Брати бика за роги – це починати діяти енергійно, починати з найголовнішого. А взяти себе в руки – це заспокоїтися, стримувати себе, приборкувати себе. Сьогодні це теж можна почути, коли кажуть «візьми себе в руки», тобто слід заспокоїтися. Був кінь та з'їздився. Це казали про людину, яка вже постаріла, утратила ту силу, яку мала раніше. А бути на коні – це мати успіх. Валити з хворої голови на здорову – це звинувачувати безневинного, скинути провину на когось.
В баранячий ріг скрутити – це примусити бути покірним. Вдарити по руках – значить прийти до згоди. Велике цабе – це, як правило, про поважну людину, впливову особу, про керівника. Веремію підняти – це чинити галас, сум'яття безпричинно. А в дурні пошитися – це потрапити у смішне становище. Брати камінь за пазуху або взяти камінь за пазуху, тримати камінь – це означало мати намір шкодити або помститися кому-небудь. Взяти втямки – це зрозуміти або збагнути, а взятися за барки – значить зчепитися або почати битися. Видати себе з головою означало мимовільно виявити свою приховану тайну. А вийти сухим з води – значить уникнути покарання, виправдатися. Викинути коника – це вередувати. Сьогодні теж можна почути, коли кажуть стосовно маленьких дітей, не слід вередувати, тобто викинути коника. Вимотати кишки – мучити, виснажувати, а випустити кишки – значить убити. Від душі, як правило, означало щиросердно, відверто, а відірвати голову – сурово покарати. Коли кажуть вірою і правдою, це означало щиро, віддано, цебто чесно. А вітер у голові, як правило, про людину легковажно, несерйозно. Це теж можна почути такий вираз, фразеологізм і в наші дні. В'їстися в печінку – надокучити, допекти, а вкрити мокрим рядном – накинутися на кого-небудь з докорами, як правило, безпідставно. В кулак трубити – це бідувати. Власть імущий – це кажуть про того, хто наділений владою, як правило, великою владою або безмежною взагалі владою. А вовком дивитися означало сердитися. Вмивати руки, і сьогодні це можна почути, це знімати з себе відповідальність, а вогнем і мечем – це нещадно до решти. Водити за ніс. Почути можна і в наші дні цей вираз. Означає зволікати, обдурювати. Ось що означає водити за ніс. А воду каламутити – це сіяти розбрат, непорозуміння між людьми. А водою не розлити, як правило, про тісну, міцну дружбу.
Впіймати на гарячому значить зловити на місці злочину, а в сірка очей позичати – це про того, хто не має совісті, не має сорому. Втратити голову означало розгубитися, в'янути на пні, марнувати своє життя. Гадки не мати – це не турбуватись, не звертати увагу. А гайку підкрутити, приструнити. Сьогодні теж можна почути цей вираз. Ой, потрібно людині підкрутити гайку, скажімо, дитині. Глек розбити, посваритися, гнути горба дуже багато, важко працювати. Говорити у вічі, тобто вести розмову, відверту, відкриту. Як правило, вживали дуже часто, що розмовляти з людиною потрібно дивитися їй у вічі, а головою наложити – це значить загинути, ризикуючи власним життям. Голосу не подавати – це не давати знати про себе. А гопки витинати – це танцювати молодцювато. Горить в руках, як правило, кажуть про ту людину, в якої справи йдуть швидко, добре, такий він дуже вправний, горить в руках. Гострий на язик сьогодні теж можна почути про людину дотепну, ущипливу. А гору з місця зрушити – це дуже багато зробити. Гроші на вітер пускати означало недоцільно витрачати гроші, дати перцю – остро критикувати або сварити. Дама серця – це кохана жінка, а дати раду – значить навести порядок. Двох зайців убити – досягти дві різні мети. Ще казали, з двома зайцями погонишся, жодного не спіймаєш. Або інакше ще кажуть, от на двох стільцях не можна сидіти. Це теж воно відноситься до цього ж самого. Держати язик за зубами – це дотримуватися таємниці. Це сьогодні теж можна почути, що тримай язик за зубами. Це якась важлива таємниця. Диву даватися значить дивуватися, а дійти до ладу – це порозумітися. Для годиться означало з міркувань пристойності. Довгий язик, як правило, про балакучу людину, а доки рак свисне, означало це ніколи. До розуму довести, виховати, дати освіту. Сьогодні теж можна почути, що дитина ще маленька, ой, потрібно її довести до розуму, тобто дати їй освіту і виховання. Жаба цицьки дасть, пропасти, загинути. Це дуже часто Мені маленькому довелося це чути у селі, глибинне село нашої Миколаївщини. Ждати з моря погоди – це даремно на щось сподіватися. Забити памороки означало запаморочити, за боки братися – сильно сміятися, за вітром полетіти – цебто безслідно зникнути, загнати в могилу – довести до смерті, завдати хропака – засинати міцним сном, задніх не пасти – себто не відставати, за душу хватати – це зворушувати, хвилювати, а замилювати очі означало обдурювати, за розум узятися – це означало порозумнішати. Теж сьогодні можна почути про те, що ой, потрібно тобі вже братися за розум, ти вже маєш он скільки років. За царя Хмеля – це дуже давно. Ще казали за царя Гороха, себто дуже давно були якісь певні події відбувалися. Звести рахунки – це помститися означало. Збігти за водою – значить минув певний час. А з відкритим забралом – це відверто, відкрито. З глузду з'їхати означало збожеволіти. З доброго дива – себто безпричинно. А зійти на ледащо – це втратити повагу. Зітерти на порох означало знищити. І в ус не дути – це не турбуватися, не брати до уваги. І кінці в воду – це ніяких слідів не залишити. Сьогодні теж можна чути такий вираз «і кінці в воду», а і оком не моргнути – це не поворухнутися. А йти по п'ятах – це невідступно переслідувати. Їсти або з'їсти облизня означало зазнавати або зазнати невдачі. Йти як з каменя, дуже повільно розвиватися, а каламутити воду, що можна і нині почути, це вносити замішання, сум'яття вносити. А кидати слова на вітер, як правило, це говорити про щось не думаючи, даремно себто. Кіл на голові тесати – це про когось дуже впертого, настирливого. А кіт наплакав – це означало дуже мало. Ледве ноги нести – це стомливо йти. Лежачого не б'ють – це давній вираз, відомий, що переможеного, як правило, слід милувати або помилувати. Масне слово – це сороміцьке слово. Ще раз зауважую і підкреслюю, що в давні часи люди уникали ось таких сороміцьких слів. Це було непристойно, це вважалося неповага і неосвіченість, безкультур'я самої людини, співрозмовника. Мов заціпило.
Себто людина замовкла. Мов кіт наплакав, дуже мало. На безголов'я, на горе, на лихо, на нещастя. Наче з неба впасти, означало несподівано, а носа дерти, зазнаватися. І кажуть, і сьогодні можна почути, ну чому ти ніс подер, вгору ти його несеш так, ти зазнаєшся. Це не варто робити, це некрасиво. А обстріляна птиця означало бувала людина. Облизня піймати, повернутися ні з чим, одним махом за одним разом. Пишати губи, тішитися собою. Пропасти ні за цапову душу, це значить загинути, потерпіти невдачу. Родима пляма, пережиток. Руки нагріти, наживатися нечесно, світом нудити, бідкатися, табак діла, погані справи, тепле слово, щире співчуття. Ударити лихом об землю, перестати сумувати, забути про горе. У чорта в зубах на поганій посаді, ходити по ниточці, бути слухняним, холоду нагнати, цебто налякати. Чортом дихати означало гніватися, чесати язика, вести пусту розмову, шкірити зуби, сміятися, усміхатися. Ще є порох в порохівницях. Сьогодні це теж можна почути, ще є сила і завзяття, як голка в сіні, цебто загубитися. Як дуб міцний, твердий, надійний, як правило, казали про чоловіка серйозного, працьовитого, змістовного. Як дуб міцний, твердий, змістовний. І на сам кінець. За мовою чоловіка видно, а за словами його душу. Так казали люди ще в давні часи. І на сам кінець. Я сказав про те, що українці не вживали сороміцькі слова, були відсутні прокльони, але вони все ж таки були. Якими вони були? Я з малого малку запам'ятав від свого діда-дідуся. Це 60-ті роки ХХ століття. Дідусю вже було під 8 десятків років. Він ще був учасником Першої світової війни, Другої світової війни. Він пережив більшовицький переворот, голодомор. Прокльони були такими. А у наших ворогів хай пір'я в роті поросте. Ми знаємо наших ворогів. Шануймося у рідному українському слові. Слава Україні!